Хочу вам показати, які в нас... Ні, не яблука. Ну, а ви в коментарях напишіть, який у нас врожай з цього города. Гарний чи поганий? У нас з 10 соток вийшло ось стільки картоплі. Всіх вітаю на своєму каналі. Хотілося б щиро подякувати нашим любим підписникам за дуже такі доцільні, гарні поради. І трішки нас скерували на наші помилочки, які ми зараз негайно і терміново будемо виправляти. З приводу города, те, що в нас ми досиділись до того, що гірчиця наша зробила нам насіннячко. Дуже сильно посіялось. Зараз покажу, як дуже багато там насіння в нас. Вдячна нашим підписникам за те, що вчасно нас скеровують на наші помилочки. Не зважайте на те, що я брудна. Збирали картоплю, ніколи було ще навіть і помитися. Тому ж дякую, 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 дякую. <laughs> Що ми без вас робили, мабуть, би такої халепи на городі натворили, що то було б нам картошка, не картошка, а замість картоплі була в нас гірчиця по всьому городу. <laughs> Так, ну і зараз покажу, як воно взагалі в нас понасівалось. Ми вже город убрали, підготували його до того, щоб поорати. І да, реально ми так подумали. Дуже класно тим, що ми зараз переораємо, воно знову ж таки взійде. І ми його ще раз переораємо на зиму, щоб воно принесло якийсь нам пользу. Був такий ще доречний коментар, що ми дотрималися до насіннячка, а воно всі поживні речовини висмоктує в себе. Ну, бачите, вік живи, вік вчись, ми якщо цим не займалися, цього не робили, таке поспіхом все робилося, тому <laughs> так і виходить. Нічого, ми навчимося, ми ще молоденькі, нам ще жить та жить. Насіннячко. І воно виходить, оце порозламувалися он штучки ці. І отакими он кучками і лежать. Це по всьому городові так. Ну да. Таке собі, звісно. Ого. Оце так да. Це взагалі бур'ян насіявся. Це дотрималися до того, що посіялись не тільки гірчичка, але й бур'янець. Ну нічого, зараз виправимо. Я думаю, все буде добре. Ой.
Лохина вже свої плоди віддала. Це наші деревцята маленькі, які ми садили. Гарнюні ростуть. Але одне дерево у нас засохло. Це слива ось стоїть. Начебто стовбурець ще живий, але чогось воно сухеньке. Чого ж я сюди йду? Хочу вам показати, які в нас... Ні, не яблука. <laughs> Персики, дивіться. Я в шоці від того, що в саду можуть бути ось такі гарні персики. Дивіться. Віра, жіночка, яка доглядала за цією садибою, поки воно ще продавалося, так? То каже, що це такий гарний врожай перший раз за 3 роки, уявіть собі. Мені так було приємно тим, що, знаєте, наші старання не були марними. І в нас такий гарнюній врожай. Так, це вже достигає, але я таке, знаєте, як яблучко хрумкою, кисло-солоденьке, дуже смачні, прям ух! А ось друге дерево, дивіться. На другому дереві ще більше їх, але вони, видно, трошки пізніше, вони геть зелені ще, повністю обліплені. Отакі ось гарні. Дивіться, що робиться. Я не бачила, щоб отак персики ще росли. Уявіть собі, клас, да? Дивіться. Супер. Я дуже задоволена результатом.
Що заведе?
А ну покажи, як треба їздити. А це ти сюди будеш гроші складати?
Да.
Да, умничка.
Ти що заробиш, да?
Да, зараз він заробить гроші, покладе туди. В магазин підеш, да, синок?
У нас картошка посаджена не по сортах. Так само копаємо ми її не по сортах і складаємо на зиму не по сортах. Не бачу в цьому сенсу, бо ми її не продаємо тільки для себе, а нам без різниці, який це сорт. Головне, щоб гарна була картопля. Ну, а ви в коментарях напишіть, який у нас врожай з цього города. Гарний чи поганий?
Хочеться зробити ось так. Нарешті я упорядкувала картоплю, перебрала по сітках. Мені ось цікаво, всі люди, як я, одразу там в цей же день або на наступний день починає перебирати і закладати в погріб. Тому що знаю, деякі люди чекають там тиждень, два, вона там наче як вигнівається, видно, скільки їй там гнилої, відкидають і так далі. Потім тільки спускають. Ну, тобто тиждень вона вилежується. У мене вона не вилежується, давайте розкажу почому. Перше, картопля, яка надгнивша, її одразу видно. Зараз покажу, я її відкидала окремо. По-друге, через тиждень починаються, наприклад, дощі або сонце шквари, картопля все одно, де б вона не лежала, починає зеленіти. Мені це не подобається. Тому в мене ось така привичка одразу її впорядковувати, за неї забуватися, щоб вона вже була в погрібі в нас готовою. Ось. І, до речі, спілкувалася з людьми, ті, що вилежують картоплю, так, певний час, і потім її тільки перебирають, заносять в погріб. От мені просто було цікаво, я спитала, і що, у вас немає гнилої картоплі от взагалі, да, в погрібі? Є, звісно, є. Ну, тобто, що в мене інколи там є по-любому, там буває таке, що 10 сіток взагалі сухих, ідеальних, а буває таке, що 5, наприклад, трішки, а пару сіток може бути і взагалі за багато там, да, гнилої. Ну, все одно вона буде, хоч ви одразу її впорядкуєте, хоч через тиждень, через два, чи то просто само таке внушення для себе, що ось я повибираю гнилу, повідкидаю, ну не знаю. А ну напишіть мені в коментарях. І ще таке питання. Ось у нас по городу дуже багато трави. Ви її чим обробляєте, щоб не було по картоплі взагалі трави? Я ось бачила людей, які купують там якісь препарати і по картоплі траву свою знищують, так? Але мені цікаво, потім в тій траві картопля хоч є, хоч якась, чи ні?
Ну, це правда жарт був. Не знаю, я не бачила ті городи людей, які обробляють по картоплі траву, але я думаю, що все одно трава росте. Не може бути такого, щоб геть вона була чиста, така прям ідеальна. Я бачила на полях фермери, які користуються такими хімікатами жорсткими, то навіть там трава є, то що можна вже казати за деякі там інші препарати. Ну і давайте покажу, що я зробила. У нас з 10 соток вийшло ось стільки картоплі. Тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 сітка великої картоплі. Трамбували так, щоб воно було більш-менш по 20 кілограм. Ну, там ми її не важимо, це для себе не на продаж. Хтось там, якщо треба буде продати, там сітку 2 буває, в мене при замовленнях там курки або качки просять, то я тоді сітку важу і продаю. Так, у мене буває таке. Ось такої картоплі вийшло свинячої. 2, 4, 6, 7 отаких полумішечків. Картопля показую, яка тут, бачите, велика. Ну, я ось таку ось, наприклад, відкидаю. Різану відкидаємо. О, ну, тут хороша попалась, ну нічого страшного. Там он передавлена. Ну, загалом картопля класна. Свиня поїсть із задоволенням. Так, з приводу гнилої картоплі. Ось я її повикидала, зараз буду збирати. Ну, по картоплі видно, що вона гнила. А уявіть, вона тиждень полеже, біля неї картопля буде мокра, і, відповідно, ви будете як перебирати її, так? Треба ж буде відкидати, щоб вона підсихала. І ось тут, дивіться, яка картоплина така здоровезна гнила. Ну, ось, і по малій видно ж теж, що вона гнила. Ну, тобто гнилу можна одразу ж викинути, висікти. Ну і покажу ще, назбирала посадкової картоплі. Ось вона гарнюня, яка лежить. Не знаю, хто яку збирає. Я, ну, найкраще вибираю для посадки. Колись казали, що ой, та що там її перебирати? Нагребла, нагребла, та і все, ну не знаю. Мені навіть не подобається, коли вона садиться негарно. 2, 4, 6, 8, 10 таких ось чувальчиків вийшло посадкової картоплі. Ось так. Отакий у нас врожай вийшов з 10 соток. А ви можете написати А ви можете написати, який врожай у вас, і з 10 соток це нормально картоплі чи ні? Як по мені, наче й нормально, з іншої сторони, наче й маловато. Воно завжди буває так, що мало, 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 всього мало, тоді залишається. Нам вистачить. Ми всі гуляємо. Сьогодні дуже скажений такий вітер у нас, прям, я не знаю. Поорали ми вже город повністю. Будемо чекати, поки та вся зернова, яка насіялася, повсходи. Ну і вже по обстановці будемо бачити, що робити далі. Покажу. Такий в нас малесенький городик. Скоро будемо його обробляти. Сподіваюсь, на наступний рік вже все буде добре. Як завжди. Ку-ку! <laughs> Все, поїхали вже заганяти трактор, помили його. Красунчики. 2 дні важкої роботи принесло. Так, он хлопці возять дрова. Там у нас спало дерево в кінці города. То вирішили його розпиляти, поприбирати, щоб воно там не валялося. Ну і заодно польза взагалі для будинку. <laughs> Будуть дрова. Будемо тепер, зараз хлопці ще трішки роботи дороблять і будемо відпочивати, бо вже не тільки спини болять, а й руки відвалюються. Так, зараз газова ж труба є. Зараз стану якраз, приготую вечерю, повечеряємо та будемо далі засмагати.